Всім доброго дня добрим людям. Кривий Ріг на проводі. Кривбас на связі. Сьогодні двадцять восьме березня. Які у нас новини? Обстановка у нас дуже тривожна, дуже неспокійна. Е, Сьогодні вообще з пів первого як началась тривога, і почти до пів четвертого утра ми з мамою півночі сиділи в коридорі. Ой, мама ще захворіла, каже, я вже не можу. Час просиділа, каже, я піду ляжу, я не можу, мене болить голова, спина, мене ломе. Ну що, пішли, лягли, як, як говориться, як Бог дасть. День пройшов, слава Богу, ніч пройшла, слава Богу. Отак і живемо. Місто працює в штатному режимі, світ, газ, вода есть, отопление, правда, уже відключають. Ну, у нас батареї оці дві неділі холодні, е, у нас поломка в під'їзді, так що е, у нас в квартирі не дуже жарко. Але на вулиці у нас тепло, і ще йде потепління до двадцяти чотирьох градусів, так що не замерзнемо. Саме головне, це щоб не літали ракети і шахеди, а це все можна пережити. Питали, що там в Херсоні. Ну, що там в Херсоні? Там страшні обстріли і Херсона, і правого берега, сел попід Дніпром там практично нема, все зруйновано. Люди в основному всі виїхали, дуже-дуже мало людей там залишилось. Ось буквально два дня назад мої знайомі волонтери везли е, гуманітарну поміч в Отрадо-Кам'янку, це село возле Дніпра, возле зруйнованої Каховської ГЕС. З дрона скинули вибухівку прямо на автобус, там і прицеп був, везли хліб, продукти, воду. Слава Богу, що волонтери почули гул і успіли вискочити і впасти на землю. Скинули прямо на автобус. Все зруйновано повністю, автобус, всі продукти, все унічтожено. В общем, страшне, страшне, що робиться. Хотіла цими днями проскочити в Херсон, мій чоловік там готується до посівної, готує поля, але не вийшло поїхати, і мама захворіла, і в мене тут справи як би не виходить. Може, туди і далі, то проскочу додому. Травичка зелена.
Пахне весною вже так конкретно. Тип-тип-тип-тип. Ну, все равно, как бы март, але ще відчувається прохолода. Земля не прогрілася як надо, то ще как бы треба бути обережними, щоб не підхватити вірус, які активуються на початку е, весни. Люди гуляють. Ось уже, гляньте, листочки. На остановках такі укриття стоять, то туалет. Е, По всьому місту, е, почти на всіх е, зупинках е, стоять укриття. Квіточки продають. Тривога опять началась. Варус. Так, овощи, банани. Такі жовтенькі, красиві. Міло со скидочкой. Так вони як переспівші, наверно. Цибулька синя, кримська написано. Часник уже молодий. Ну, це привозний, наверно. Часник. Морковка мита. Огурці, помідори, е, на вид нічого такі, але ціни теж такі нічого. Откуда їх привезли, що такі ціни? Баклажани сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят. Капець, що це за ціна? Апельсини треба взяти, так наче нічого. Треба самому важити. двадцять п'ять.
Капуста молода по вісімдесят гривень. Ну, нічого така. Качанчики такі не, не м'які, повненькі. А ось кальмар біленький, красивий, а рядом еле роздивилася, що це осьміножки, також міні-кальмар, двісті дев'яносто гривень. Ну, не знаю, по внешньому виду чорті що, сплошний льот. Людей в магазині багато, трошки невдобно знімати. Ой, мені завжди в акваріумі так жалко цю рибу. Короп сто сорок дев'ять, форель. Гляньте, вистроїлись в рядок. Ну, непонятно, чого вони в рядку. Може, ждуть корм. Ой, в общем, жалко мені оцю рибу чого-то. Карась сімдесят гривень, почти даром. Ось хороша тема. Пепсі, э, скидка із без цукру і з цукром. Ну, я хочу похудать, наверное, надо з цукром <laughs> брати. Воно без цукру не дуже вкусне. Так, беру запрещенку тоже. Булочки, надо булочку до пепсі взять. Гулять так гулять. Гляньте, які булки красиві з маком, калачі і булочки. Это ціна на вагу. Треба важити. Ось це такі плюшки хороші, сахарні. Ой, ой. Боже, таке все хороше, все пиріг. Блін, я їсти хочу. На що не гляну, все мені хочеться. Таке треба взяти з вишнею. Так, тут вишня. Думала варення, тут вишня візьму. Штук чотири. Чого вони тріснуті? Навірно, от е, сахара. Щось такі тріснуті. Боже, пахнуть пампушки. Ой, надо тікати. Часничок пахне капець. Пушинка.
Всевозможный фарш, цена сто двадцать, сто тридцать, сто сорок. Говядина двісті тридцять, двісті сорок. Ціна говядини трошки вище, ніж свинина. Ціна на свинину сто сорок сто дев'яносто, як і на базарі. Але на базарі можна поторгуватися.
Копчені колбаски всі возможні. Ось фуети. Я так люблю ці фуети всі. Це ціна за паличку.
Дуб дерево, як камінюка, можна прибити. Стукнуть по голові, прибити можна. Таке тверде, я не знаю. Капець. Ну, це сорт колбаси такий дуже-дуже твердий. А оце пом'якше хороше. Тоже фует. Такі ціни. Копченості. Що це таке? Рулет. Така ціна е, за сто грам. Курятина наша ряба. Вот э, ножки в апельсиновом маринаде уже замариновані. Цена за сто грамм. Сразу в духовочку. Раз и готово. Без антибиотиков, гормонов роста. А вот смотреть, фрикадельки уже покручені, только в супчик кидать, не надо заморачиваться. Делать лишние телодвижения. Раз и все. Вот така ціна. А от гляньте, який стейк. Ну, манюсенький такий, нема що бачить, пол ладошки. Один остався, вже порозбирали. Отака ціна. Ну, це говядина, наверно. А от стейк, гляньте, який красивий. Ну, тоже, якщо він ужариться, то там нема що їсти. Пусте сок. Сало двісті тридцять дев'ять. Ну, сало лучше куплять на базарі. Там і пробувати дають, і солька у їх есть. Сало в маринаді со спеціями двісті сорок гривень. А от смотрите, які класні говяжьи мітболи. Котлета, ось стейк, корейка. От ціна така за сто грам. Люля-кебаб. Ну, на вид красивий, як і ціна.